Мабуть, правильно, бо наші комунальні служби найкращі. Це дуже, дуже все файно, дуже все гарно, чисто. Я тільки нещодавно повернулася з Нідерландів і в захваті від нашого міста.
Дуже гарно проводять свою роботу комунальні служби. Місто дуже яскраве своїми барвами, квітами, клумбами і взагалі відношенням до свого міста. Харків'яни завжди пишаються своїм містом, і воно чистотою своєю вражає.
Так, я вважаю, що в правильному напрямку. Все розвивається, все відновлюється. Ось так я скажу. Все добре.
Важко казати про розвиток міста, враховуючи, що зараз війна йде. Тому добре, що є те, що було до, скажімо так, що влада дозволяє людям відчувати себе трошки впевненіше, оскільки ми бачимо, що все гарно, все чисто, і, мабуть, це трошки заспокоює і дає якусь надію.
Кошти, які тратять на покраску этих столбов, я смотрю на эти, можна потратити для Збройних сил України. От і ось питання. А все остальне, мусор потрібно вивозити, питань нема, все. А от те, що без чого можна спокійно обійтись, можна відложити на пізніший час.
Можливо, розвивається, незважаючи на діючий стан. Можливо, да. Комунальники гарно працюють. Дивіться, яка тут краса. І там, і там, по Харкову. Дуже красиво, дуже гарно. Так що працюють добре дівчата і хлопці.
Все добре, мені дуже подобається, особливо комунальні служби. Вони все роблять. Навіть в мікрорайонах добре прибираються, стригуться газони. Тобто наш мер молодець. <laughs> Це правильно, звісно. Розвиваємося як можемо. Якщо б не сусіди, то б гарно було. А так, молодці. Я вважаю, що так, в правильному напрямку розвивається.
Вважаю, що так. Вважаю, що йдуть в правильному напрямку. Вийшли погуляти тихо. Значить, наша влада нас охороняє і ЗСУ також.